Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Наступний раунд називається «Чоловік чи жінка». Зараз комусь з вашої команди, дівчатоньки, доведеться вийти сюди і лягти на оту дошку. І протягом хвилини відповідати на мої запитання. А дошка буде міняти кут свого нахилу, і треба на ній втриматись буде, не чіпляючись за її краєчка. Всі питання, які я буду ставити, мають відповідь чоловік або жінка. Це запам'ятайте, будь ласка. Скільки відповідей ви дасте, стільки балів ви заробите. Ну і я просто вже стою і дивлюся, кого з вас покликати. Оль, а я ж хочу, щоб ви нас наздогнали.
О, я так хочу полежати в своїй кроватці скляній.
Давай, я тебе проведу.
Угу. Тверденький такий.
Тверденька.
Твердесенька кроватка.
Зараз я, я ж буду роздуватися.
Ліжечко. Так, ну тобі, я думаю, да, краще розутися. Давай, дивись.
Да, і сукню задрати трошечки, підняти, підняти сукню наверх, щоб так.
Зараз можна йти, да, прям?
Да, да, да. Лягай.
Ага, ага, за...
Все, не бійся.
зараз я,
Тримайся.
Все.
зараз я приліплюсь.
Ага, шістдесят секунд.
Угу.
Вони почалися.
Угу.
Хто зображений на банкноті номіналом двісті гривень?
Ем, чоловік.
Ні, жінка Леся Українка. У кого з павичів красивіший хвіст?
Е, у Павлина чоловік.
Правильно. Хто написав слова гімну України?
Чоловік.
Правильно, Павло Чубинський. Якого роду сулугуні?
Е, сир він чоловік.
Правильно. Хто став наступником королеви Єлизавети Другої?
Е, чоловік.
Правильно, її син. Президент Європейської комісії?
Жінка.
Правильно, Урсула фон дер Ляєн. Хто на Херсонщині за допомогою трактора викрав танк у окупантів?
Чоловік.
Вірно. Напарником Бетмена є?
Жінка.
Ні, це чоловік Робін. До тисяча дев'ятсот тридцятого року Стамбул носив ім'я на честь?
Чоловіка.
Правильно, Константинополь. Диявол, який носить Прада.
Жінка, жінка.
Вірно, Міранда Пріслі. Якої статі сова Гаррі Поттера? Сова.
Жінка.
Вірно. Хто з художників відрізав собі вухо?
Чоловік.
Правильно, Ван Гог. Казковий герой, який кладе дітям подарунки під подушку.
Чоловік.
Правильно, Святий Миколай. Ну, я в шоці просто.
Як?
Слухай. Я... Ти, ну, це, це вау, це вау. Хоч ти не з моєї команди, але це, блін, класно.
Дівчата! Дівчата!
Просто як морська зірка. Зафіксували, да?
Продовжується сьомий раунд і на черзі чоловіча команда. І я з цього організму чоловічого вибираю найсексуальніше. Тарас Стадницький. Стій на місці. До дошки йде Олексій Суровцев.
Чому я таке знав?
Давай, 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 друже, давай.
Ти ж розумієш, що мені доведеться роздягтися?
Ти що?
Ну, напевно.
А тобі, тобі доведеться роздягтися?
Прикинь. Ну, прикинь.
Ой, музику!
Лесь, у тебе ж є пісня, можеш заспівати. Давай.
Ями на дорогах, ями і розведені мости.
От, непогано, непогано.
Де тепер тебе знайти? Де тепер тебе знайти? У-у! Ми з тобою ями. Проводжаємо Олексія на дошку.
Давай, все вийде.
А.
Прилипни там, як треба.
Та ні, ну слухай, ти.
Покажи цій дошці.
Увага! Час пішов. Людина з магічними здібностями із Конотопа.
Е, чоловік.
Неправильно, жінка. Хто збив дрон банкою помідорів?
Е, е, жінка.
Правильно. Киянка Олена. Коктейль на основі горілки і томатного соку носить ім'я?
Е, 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 жінка.
Правильно, Кривава Мері. Кому належать слова «Я люблю цю країну навіть без кокаїну»?
Е, чоловік.
Правильно, Сергій Жадан. Хто головний у вулику?
Е, е, бджола, бджола. Е, ну, жінка.
Правильно. Кого немає на картині «Запорожці пишуть листа турецькому султанові»?
Жінка.
Правильно. Одиниця вимірювання сили електричного струму названа на честь?
Ампер. Е, м, б- чоловік.
Правильно, Андре Марі Ампер. Чиє привітання «Добрий день, everybody» стало мемом?
Чоловік.
Правильно, Борис Джонсон. Хто з українців частіше перемагав на Євробаченні?
Жінка.
Правильно, Руслана і Джамала. Чий поцілунок став символом зради?
Ха-ха. Хорош! Хорош! Хорош!
Молодець! Молодець! Молодець.
Мужики! Мужики! Можна? Ти мен- мене одягнеш?
Давай, я тобі, я тобі поправлю речі.
Моя ж ти зірочка, боже, мені так було приємно. Так приємно. М-м-м, дуже тобі дякую.
Ну, а далі ти сам.
Пане суддя, ви ж там рахували, да, скільки хто дав правильних відповідей, я так розумію.
Чоловіки! Незважаючи на те, що ви таки збили Лесю з пантелику,
Так, пане суддя.
зрештою, Олексій молодець, тримався майже до кінця і дав вісім правильних відповідей.
Ще й розумний, ще й розумний.
За Ампера я б навіть накинув дев'яту, хоча насправді це нічого не вирішує, тому що Оля вгадала одинадцять разів правильно.
Да, да.
О, ні, ну тут.
Перемога дівчат!
Да, так буває, коли читаєш розбірливо питання. Мужики! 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 Мужики!
Добре, Лесь, м, бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків ревнують дівчину до її роботи?
О, та це ж просто про мене запитання.
Офіціантки, масажистки, фітнес-тренерки.
В- де, всюди, де заливають чоловіки до дівчат, там ревнують,
Це, да, це, коротше,
А це майже всі
думаєш, да?
майже скрізь.
роботи. Ні, так
Дивлячись.
Так.
майже всюди. Там навіть швея має якогось начальника.
Ти пішла на дев'яту годину ранку, прийшла о шостій, повернулась, ти ще можеш зробити купу справ.
Да. Да, повернулася. Да, да.
А в мене я можу бути на павільйоні цілодобово.
Я ніколи, наприклад, не ревнував дівчину до роботи. Також.
А, я ревнував.
Я ревнував якийсь час.
У тебе дів- дівчина ким працювала?
Там робота просто така була, що просто.
Ага.
Якщо тридцять три, то плюс-мінус десять – це і двадцять три, і...
Дівчата, просимо вас надати чітку відповідь.
Давайте тридцять три, мені подобається.
Відповідає Олена Крістіна Лебідь.
А, значить, ми вважаємо, що це така чудова, красива цифра три і три.
Увага на екрани. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь.
Не буду перечити Олені Крістіні Лебідь. двадцять три! Ми вгадали!
О, ми відгадали. Єй, єй, єй.
Клас. А я думала більше, а я вже думала, що більше.
Молодець, ти казала, ти молодець. Молодець.
Дійсно небагато.
Молодці.
А я вже така стою, думаю, більше.
Отже, фінал. Дівчата виходять із сумою вісім тисяч гривень.
Достойно. Достойно.
Чоловіки одинадцять тисяч гривень.
Мужики! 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 Мужики!